Коли Андрій повернувся додому з війни, небо над рідним селом здавалося глибшим, а трава зеленішою, повітря насиченим чимось таким справжнім, чого не вистачало йому у диму, пилюці та пострілах. Його старенька хата з похиленим парканом і яблунею, яка, здавалося, чекала тільки на нього, стояла, як і колись, мов мовчазний свідок його життя до війни. Сусіди зустріли його стримано. Одні кивали головами, інші обережно питали, як воно було. Але особливо виділялися Степан і Марія, подружжя з сусідньої садиби. У їхніх очах було більше холодної цікавості, ніж щирості. Андрій, не маючи родини, почав поступово лагодити господарство. Зламав старий паркан і поставив новий. Виміряв усе по кілочках, забив їх у землю, натягнув шнур, як належить. Землю він знав до сантиметра. Межі, ділянки ще його батько вивчив до дрібниць. Але через тиждень біля його воріт з'явився Степан, червоний від злості, з паперами в руках. "Ти межу порушив", – випалив він без привітання. "Нашу землю зайняв. 1,5 метра, між іншим. Ти що, з глузду з'їхав?" – відказав Андрій. "Я ж усе по документах робив". "Документи? Поглянь-но". Степан тицьнув йому план, де дійсно від його ділянки відходила смужка, яка тепер нібито була у володінні Андрія. "Будемо в суді говорити", – сказав він. Село зашепотіло. Не встиг повернутися, а вже судитимуть, сказали одні, а другі підтримали. Сусіди змії, не дають людині спокою, відповідали також і інші люди. Андрій мовчав. Він знав, що війна не тільки на сході, вона може бути і в серці, коли тебе зраджують ті, кого ти вважав близькими. Суд почався через місяць. У залі засідань було тісно, наче на ярмарку. Степан з Марією сиділи, мов на святі, з адвокатом і підготовленими паперами. Андрій прийшов самий, у чистій вишиванці, з прямою спиною і твердим поглядом.
Позивачі стверджують, що відповідач самовільно пересунув межу своєї ділянки, захопивши частину землі сусідів, говорив суддя, переглядаючи документи. Ваша відповідь, пане Андрію. Земля – це не просто ґрунт, це пам'ять, це коріння. Я жив тут все життя, сказав Андрій. Оця межа як у спадок. Я нічого не змінював. Але якщо потрібно, зробіть незалежну експертизу. Суд погодився. Приїхали геодезисти, переміряли все. Днів через 5 прийшов висновок. Фактична межа майже точно відповідає тій, що була раніше, з відхиленням у 30 сантиметрів. 30 сантиметрів, вигукнув Андрій, тримаючи звіт. І за це ви мене в суд тягнули. Принцип, не здавався Степан. Спочатку півметра, завтра ще метр захочеш. Суд визнав, що немає підстав говорити про навмисне захоплення. Відхилення в межах норми, і справу закрили. Але після того село поділилося ще більше. Одні підтримували Андрія, приходили допомагати, інші оминали його двір стороною, тихенько бурмочучи щось при зустрічі. А Степан з Марією ходили, мов переможені полководці. Одна осіння ніч усе змінила. Прийшла сильна злива, і старий дренажний канал, який проходив між ділянками, затопив подвір'я Степана. Андрій побачив воду, що заливає сусідський город, і, не задумуючись, побіг у болоті під дощем відкопувати канаву. Прокладав шланги, допомагав виносити речі з підвалу, а сусіди мовчки спостерігали. Коли вода спала, Марія підійшла до нього вперше за місяці. «Чому ти нам допоміг?» – вона спитала. Андрій витер лоб і знизав плечима. Бо межі є на карті, а у біді їх не буває, ми ж сусіди. Наступної весни вони разом садили вже дерева уздовж тієї самої межі, уже не сперечаючись, а сміючись. Паркан залишився там, де був, але головну межу, ту, що пролягала між серцями, насправді в їхніх душах, вони все ж таки вирівняли, як і має бути. І зараз вони вже жили без перешкод і без жодних межів у своєму житті та у думках один про одного.